Я довго йшов до цього огляду, бо тільки подивіться, яка гарнюня. І тут так багато всього і так багато в мене думок про цю гру, що я просто боявся братися за огляд. Але це в нас настільна гра Анкх Боги Єгипту, локалізація гри Ankh Gods of Egypt видавництвом Woodcat. І це третя гра в трилогії від Ерика Ленга, дуже крутого відомого геймдизайнера. Попередні дві настільні гри в цій трилогії Rising Sun – Вранішнє сонце та Blood Rage – Кривава лють, вони також вийдуть українською. Але ось третя частина цієї трилогії Анкх, вона вже є українською, ви вже можете в неї пограти. Усі ці три гри об'єднують те, що це круті настільні ігри, в яких дії відбуваються в якомусь проміжку історично-міфологічного часу. І це ереа контроли, в яких є дуже гарні фігурки, і у вас там справжня заруба. Попередні дві гри це були вікінги та стародавня Японія, а тут в нас, як бачите, Єгипет. Я грав усі ці три гри і можу їх порівнювати між собою, але одразу можу сказати, що ця гра, вона найбільш стратегічна, а також найбільш контроверсійна з усіх цих трьох ігор через одну певну механіку, яка тут є, про яку я вам обов'язково пізніше розповім. Але для початку давайте ж просто поглянемо, що ж це за гра. І як тільки ви її розкладаєте, ви бачите, наскільки ж це неймовірна за виглядом гра. Саме така, яку хочеться роздивлятися, саме така, яка бомбезно виглядає в будь-який момент партії. Це така настолка, яку і на поличці прикольно тримати. І її можна показувати, наприклад, своїм друзям не настольщикам, щоб вони побачили, наскільки ж гарне і тактильно неймовірне буває наше з вами хобі. І те, що ви тут бачите, це просто базові компоненти в цій грі. А до неї можна ще докупляти преміумні компоненти. Але реально, навіть без усіх цих компонентів тут все круто. Єдине, що мене здивувало, це те, що тут картки не супербомбезні, а ось звичайні, знаєте, просто хороші картки, не преміальні. Тобто все інше настільки круте, що я здивувався, що тут не найкращої якості картки, яка існує, а просто хороші. Знаєте, отакі в мене претензії до компонентів. А загалом тут все прикольно. За компонентами це бомбезна гра. Ну що, надивилися? Тепер давайте перейдемо до самої гри. Ви тут граєте за стародавньоєгипетських богів, про яких стали чогось забувати люди. Тобто вони тут в нас як зірки з М1 нульових. Колись вони були популярні, а зараз вже ніхто не згадає, хто така Кульбабка або Вова зі Львова. І тепер тут боги воюють за те, в кого буде більше підписників в інстаграмі і в кого буде більше рейтинг поклоніння. А ті, хто програють, вони будуть забуті. Дуже крута і цікава ідея, і мені це нагадує сюжет серіалу «Американські боги» за авторством Ніла Геймана, де також боги воювали один з одним за те, щоб про них пам'ятали люди.
І мені дуже подобається ця ідея як концепт. Грати в це можуть з рівнозначною успішністю від 2 до 5 гравців, кожен з яких бере на себе роль одного з ось цих богів, і ви отримаєте свою власну армію і свою унікальну властивість. Тобто кожен буде мати щось своє власне. І хоч поле виглядає привабливо, і на ньому в нас буде проходити битва, часто основа цієї гри відбувається не тут, а ось тут, на цих двох додаткових полях. В нас тут є трек переможних очок або поклоніння, на якому ви змагаєтеся, і також є оце окремо дуже важливе поле з діями та подіями. Кожен свій хід ви робите одну або дві дії серед усіх чотирьох. При цьому ви завжди повинні починати зверху вниз. Тобто ви можете зробити, наприклад, цю дію, а потім цю, але ніколи не можете зробити цю дію, а потім та, яка над нею. Тобто завжди спочатку та, що зверху, а потім та, що знизу. При цьому, якщо вона вже дійшла до кінця, і ви її робите, то ви дороблюєте цю дію, і потім відбувається подія вже знизу. І на цьому ваш хід закінчується. Тобто, якщо це була ваша перша дія, то ви виконуєте подію, і ваш хід закінчується. Тобто ви зробите тільки одну дію і подію. Але в цьому випадку я б міг би, наприклад, зробити цю дію, а потім вже цю. Але якщо вже тут буде, то якщо я захочу робити цю дію, то я зробив дію, зробив подію, і мій хід закінчиться. Перша дія – переміщення фігурок. Переміщення тут дуже до вас лояльне. Ви переміщуєте кожну фігурку на відстань від 0 до 3 клітинок, і при цьому ви можете проходити скрізь що завгодно, хоч по воді ходити, хоч по іншим фігуркам, але ви не можете на них зупинятися. Можете пересікати навіть оці каравани, але крутість в тому, що кожна з ваших фігурок може походити, і в деякому сенсі ваші фігурки дуже мобільні. Друга дія – розміщення фігурки. Ви виставляєте одного зі своїх вояків поруч зі своєю фігуркою або монументом, що ви контролюєте. Також, якщо у вас є оці супер-мега-чуваки вашого кольору, то за цю дію ви можете виставити і їх на поле, за тими ж правилами. Третя дія – отримання послідовників. Ви ніби постите круту сторіс у себе в інсті, і до вас прибігають нові фоловери. У цій грі вони виглядають як ось такі послідовники, і це місцева валюта, якою ви розмінюєтеся за різноманітні штуки. І ви отримуєте по одному такому фоловеру за кожен монумент, який ви контролюєте або нейтральний, поруч з яким знаходиться ваша фігурка. Четверта дія – вивчення властивості Анкха. Це той момент, коли ви переноситеся з усього цього поля на власний планшет. Коли ви вивчаєте властивість Анкха, ви повинні вивчати їх ось так от зліва направо. І ви платите стільки послідовників, скільки тут написано, тобто на першому рівні одного, на другому два, на третьому три. І от, наприклад, я плачу одного послідовника, І ось цю фішку Анкха сюди кудись розміщую, що мені буде давати певну якусь властивість. Потім, коли я вже другий раз зроблю цю дію, я плачу ще одного послідовника і розміщу ще одну другу властивість. І я не зможу їх перемістити, в мене будуть ці дві властивості. Але, як бачите, тут ще отакий скарабей. І це означає, що я отримую якусь істоту першого, другого або третього рівня. Але ось цих істот, їх не всіх не вистачить. Тому я от першого рівня отримав, надягаю на нього свою плашку, щоб це була істота моя на цю гру, в неї є своя власна властивість. Тепер в мене ніби додатковий воїн зі спеціальною властивістю, яка написана тут. І в нас тут ще дві властивості, і тут ще властивості. Але бачите, тут скарабей у такому порядку. Тобто одразу після цього ще три послідовника платите і купуєте вже собі ще одного суперзвіра. І властивості Анкха дають вам різноманітні можливості. І тут вони цікаво розміщені, тому що перші властивості вони дають вам більше послідовників, ви їх більше отримуєте і, власне, швидше можете розвиватися. Усі оці властивості, вони якось пов'язані з монументами. Перша властивість пов'язана з усіма типами монументів, а потім кожен тип монументів може щось вам давати, або додаткові фігурки, або додаткову силу, або телепорт. І вже останній тип властивості просто дає вам буст дуже по набору переможних балів, тобто поклоніння. І тут ви можете більше отримувати, якщо ви програєте, більше отримувати, якщо ви граєте, або покупати за фоловерів собі більше поклоніння. Дуже круто і цікаво вони тут розміщені, і можна пробувати різні стратегії, вибираючи різні властивості Анкха. Ну і давайте ж розкажу вам про те, які тут бувають події і що вони роблять. В нас тут є захоплення монумента. Ви захоплюєте нейтральний монумент, поруч з яким є одна з ваших фігурок. Але якщо вже нейтральних монументів на полі немає, то ви можете захватити чийсь чужий монумент. Ви викидаєте його контроль і виставляєте свій власний. А монументи в цій грі це дуже важливо, тому що саме вони вам більше всього різноманітних штук приносять. І контроль, власне, різноманітних монументів дає вам власне поклоніння. Викладання на поле верблюдів. В цей момент ви можете розділити ваші землі за допомогою малесеньких верблюдиків. Виставляєте новий ось такий караван за певними правилами, і він буде просто стояти, ніби якась додаткова стіна. Цей караван навіть не можна грабувати. Але тепер ви розподіляєте землі, і ви також можете якось поміняти черговість їх ходів, для того, щоб додати більше стратегічності. Мені трошки дивнувато, що ось ці величезні різноманітні істоти та боги, ну, для них ось цей караван – це розподілення земель.
Мені здавалося, логічніше було б зробити, щоб це річки протікали, наприклад, як в Такеноко. Але тут це працює, ну, механічно. І ви бачите, що каравани ось так от розподіляють землі, і у вас тепер більше шматочків землі, за які ви будете воювати кожен конфлікт. Тож тепер давайте розкажу вам про конфлікт. Коли ви його ініціюєте, той, хто його ініціював, отримає ось цю штуку, яка вам допоможе. Коли відбувається конфлікт, ми переносимося на основне ігрове поле. В нас під час конфлікту тут відбувається багато боїв, кожен з них пронумерований. І вони в тому порядку, в якому цифри і лежать на полі. Тобто ось тут буде перший, потім другий, тут третій і так далі. В кожному бою ви боретеся за певну територію, яка очерчена річками та верблюдами. І на кожній території, якщо ви там один, то у вас домінування, ви отримуєте поклоніння і поклоніння додатково за кожен тип монументу, що там є. Якщо ж у вас там більше одного, тобто двоє або більше, то у вас вже відбувається битва. І вона відбувається за певними етапами, які дуже зручно вказані у вас на підказці. І перший етап – це вибір карток. І у кожного з вас є цілих 7 бойових карток. Усіх вони однакові, але саме вони дарують неймовірне відчуття напруження під час кожного бою. І вони дуже цікаво працюють, тому що вони вам додають силу в бою, а кожна фігурка має одну силу, плюс стільки сил, скільки у вас тут написано. І перемагає той, в кого буде більше сили, але тільки якщо ви дійдете до бою, тому що хтось може розіграти навалу сарани, і вона розігрується до бою. І ви ставите власних оцих послідовників, фоловерів, зажимаєте їх в руці, і той, хто перемагає, знищує усіх інших. І це дуже цікава механіка, вам потрібно слідкувати, в кого ця картка вийшла, в кого ні. Є картки, що працюють з різними землями. Як бачите, тут є зелень і є пісок, є картка, що захищає вас на зелені, і є картка, що дає додаткове поклоніння на піску, є картка, що дає вам поклоніння за ваші вбиті фігурки, що круто. І є побудова монумента, тобто тільки під час бою ви можете будувати монументи, розігруючи окрему картку, яка вам нічого не дає, ви просто будуєте монумент, але саме він приносить вам переможні бали і також різноманітні додаткові фішки. Причому ті картки, які ви зіграли, ви не можете їх одразу грати ще раз, вам потрібно ще зіграти окрему картку, яка поверне вам картки на руку. Ці картки, їх тут небагато, але вони дуже цікаво зроблені, ними неймовірно цікаво грати, це офігенна механіка. При цьому тут бій так закручений, що якщо у вас нічия, то усі помирають. Але той гравець, який має цю штуку, він може один раз її перевернути для того, щоб виграти нічию. Хочу нагадати, що ваші оці фігурки богів, вони безсмертні. І це дуже круто і цікаво. І це може бути стратегічним рішенням просто рухати вашого цього бога кудись поближче до ворогів. Мені здається, що круто, що вони ось так величезно виглядають епічно. І це має виправдання, тому що часто фігурки в іграх, вони просто великі і все. А тут ви бачите цю велику фігурку і ви розумієте, ага, це Бог, він безсмертний, він має свою власну суперсилу в цій грі. І це круто, і це важливо.
І саме тому він так круто і величезно виглядає. Тож, ми з вами по правилам загалом пройшлися, але у нас є ще різноманітні властивості ваших богів та ось цих от різноманітних істот. Анубіс забирає загибелі фігурки інших гравців, і тепер, щоб їх звільнити, потрібно платити послідовників, і вони додають силу, власне, Анубісу. Гравець за Озіріса отримує свої власні плашки, які він може розмістити на полі, і там будуть народжуватися додаткові війська. Війська Ізіди потрібно дуже ретельно розміщувати, тому що якщо вони прилеглі до ворожих фігурки, то вони захищені і не можуть бути вбиті під час кінця бою, тобто вони дуже захищені. Ра має ось такі три свої власні жетони, які він може додавати до фігурок, які він розміщує на поле, і вони будуть додавати вам більше переможних балів, тобто поклоніння при перемозі. Амон також отримує свою власну штуку. Це дуже приємно, коли ви отримаєте не тільки властивість, а ще й якісь приколи з нею пов'язані. І він один раз під час кожного конфлікту, тобто 5 разів за гру, може розіграти дві картки бою за одну битву. І він для цього перевертає оцю штуку і розігрує одразу дві картки. Це дуже цікава така бойова властивість. Різні ці істоти дають вам різні стратегічні властивості. Сатіс може штовхати інші фігурки будь-які. Мумія, як тільки помирає, одразу розміщується біля вашого бога, тобто вона може декілька разів за один конфлікт побитися. Андросфінкс, усі фігурки, що поряд ним знаходяться, вони не мають сили, тобто він висасує в них силу. Гігантський скорпіон на початку події конфлікт, він прям знищує два прилеглих монументи, на які він вказує своїми цими пазурями. Це дуже цікаво. Мумії котів, якщо вбивається, то усі інші втрачають по одному поклонінню, вам хочеться, щоб вони були вбиті. А поп – це такий величезний крокодил, і він розміщується у воді і може приймати участь одразу у декількох боях. Тобто реально в них властивості дуже різноманітні і цікаві. Насправді, якщо ви досвідчений гравець, то ви швидко розумієте, що тут не також і багато правил, і вони всі дуже логічні, і у вас є ваші підказки, які дуже стисло все пояснюють. Ви просто робите свій хід одну або дві дії, і потім може бути ще подію. І все, це все, що ви тут робите. Плюс окремо ще потрібно буде розібратися в бою. Але тут є ще одна окрема механіка, про яку я вам не розповідав, тому що це одна з найбільш суперечливих механік, в які я чув у настільних іграх взагалі. І це, власне, механіка злиття богів. Бачите, після третього бою у вашій партії два боги, що знаходяться на треку поклоніння в самому низу, зливаються в одного. І тепер два гравці грають спільно за одного супербога, і тепер вони також перемагають разом. Відбувається це ось таким чином. Тепер оцей бог знизу, а цей верхній бог. І вони тепер рухаються разом. Той бог, що на треку знаходиться нижче, втрачає все. Ви прибираєте свого бога, свої фігурки, свої жетони, свої картки. Все оце Ви прибираєте. Не подумайте, це ні крапельки не принизливо, коли усі за столом бачать, як ви втрачаєте краплю за краплею те, що ви всією своєю працею протягом всієї партії добували. Отакий процес. Просто все прибирайте. І другий з кінця бог, він спускається на саме дно. До вас. Ви обмінюєтеся з ним клятвою вірності і при всіх обмінюєтеся цими картками. Це ніби ви кільцями обмінялися. Ось такий тут в цій грі ритуал. Тепер ви можете називати себе двома злученими богами. Той, хто залишився знизу, він отримує такі самі властивості, як той, хто зверху. І ви вдягаєте свою фішечку під того бога, що зверху. Тепер він стає головним богом. Ви кожен виконуєте по одній дії у свій хід. І тепер можете робити, наприклад, дві однакові дії підряд. А звичайні гравці такого не можуть робити. І те, що у вас тепер коїться, це те, що ваш бог має спільні властивості ваших обох богів, тому що вони злилися в одного супер-мега-бога. І ви спільно управляєте ним і його військами. Але той гравець, що вище, він ніби головний. І якщо ви не можете домовитися, наприклад, під час бою, то рішення приймає він. Це цікаво, але ця механіка очевидно проблемна, тому що вас про це злучення богів ніхто не питає. Це така гра, де ваш оцей шлюб з розрахунком, він був визначений ще вашими батьками без вашої участі. Втрата всього, що ви накопили під час партії, відчувається болісно, і це навіть відчувається ніби вибуття з гри, таке напіввибуття. При цьому другий з кінця гравець, що залишається головним, він через вас втрачає свої переможні бали, своє поклоніння. І також може бути незадоволений. І ось ви тепер залишаєтеся в цьому шлюбі, де ви втратили обидва все для того, щоб бути разом, і вам необхідно терпіти свого напарника, на якого ви навіть не погоджувались. А це може бути якась сварлива жіночка, що сіла вам на голову, і тепер вона командує, і по правилам вона все вирішує. А ви нічого з цим не можете зробити. І при цьому під час бою ви разом приймаєте рішення, що насправді незручно, якщо ви сидите по різним кінцям столу. Але ще раз наголошую, що останнє рішення завжди за головним богом. Тому ви, звичайно, можете щось там обговорювати, але це не завжди спрацює. Але з іншої сторони, це супер незвично і цікаво, те, що ви зливаєтеся. І це може бути ваш єдиний шанс на перемогу в цій грі. Тепер ви перемагаєте як супербог, разом як команда. І такий незвичний, несподіваний момент, що ви об'єднуєтеся саме в команду під час партії у грі, де кожен сам за себе, такого я не можу пригадати в жодній настільній грі, і це реально ігромеханічно дуже цікаво. Але той факт, що від цього неможливо відмовитися, це дивно. І реально можна вести home rule, робити це тільки якщо на це згодні обидва гравці.
Але також ви розумієте, що скоріш за все це буде означати, що якщо вони не об'єднаються, то шансів в них перемогти і немає. Але це ще не усі дивні рішення в цій грі. Окрім цього моменту, коли ви напів ніби вибули з партії, просто все втратили, а тепер граєте за щось інше. Тут є ще реальна елімінація гравців. Після оцієї фази ті боги-лузери, які досі знаходяться у червоній зоні, вибувають з гри, вони стають забутими богами. Але на це можна дивитися також, як ніби вам гра допомагає, тому що, знову ж таки, якщо ви в цей момент гри досі знаходитеся у червоній зоні, ви точно не переможете. Ще мінуси – це те, що в цій грі реально є сноуболінг. Тобто, якщо ви на початку гри прийняли декілька поганих рішень, то потім ви не отримаєте оцих от супертваринок і будете ослаблені. Потім ви потрошки програєте, потім ви через це об'єднуєтеся з іншим гравцем, а потім може бути таке, що ви разом з ним будете еліміновані з гри і ви будете забутими богами назавжди. Тобто, реально, у вас може бути жахлива перша партія. Причому цей сноуболінг, він стосується також і лідера. Тому що бувають такі моменти, коли того гравця, що виграє, наприкінці гри неможливо зупинити. І буває таке, що наприкінці гри усі вже знають, хто переможе в цій настолці, але вам все рівно треба дограти, щоб, ну, ви знаєте, він реально переміг, але ви ніяк не можете його зупинити. І ось тут якраз є такий момент, що тут кінець партії часто він не епічний. Немає якогось, знаєте, розвитку, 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 потім великого бою. Ви просто в якийсь момент гра обривається, тому що хтось переміг. Так зазвичай і буває. І часто ви заздалегідь знаєте, хто це переможе. Тут ось часто таке буває, що кінець просто він такий і гра закінчилася. Усі ці мінуси – реальність. Ця гра не усім подобається і вона викликає суперечки між гравцями. Моя перша партія в цю настолку була ганебна. Настільки погана, що я просто не хотів в неї більше гратися. Тому що я був тим гравцем, який затупив, не отримав тваринок, потім я був самий нижчий. І до мене скатувалася інша гравчиня, і вона була обурена на мене, що я так низько залишався, і вона так багато втратила. І потім ми разом приймали рішення, але я нічого не вирішував. І потім ми разом були з забутими богами. Знаєте, жахлива партія. Ось це мої перші враження від цієї гри. І це не усі мінуси. Розумієте, тут точно виграє той, у кого більше досвіду. Тобто, в першій партії, якщо ви граєте з досвідченими гравцями, то, скоріш за все, ви просто не отримаєте цих тваринок, буде сноуболінг. І ще мені здається, що тут зовнішній вигляд цієї гри, він показує, що тут буде, ну, якесь мочило, знаєте, якась битва справжня. А насправді це не про швидке мочило, це про позиціонування, математичний прорахунок і стратегічне планування. І часто це більше відчувається як саме такі шахи, де ви повільно все якось там переміщуєте і виставляєте. І мені здається, що в цьому є деякий обман очікувань, тому що виглядає це, ніби ви такі: ха, щас пойду в бій! А потім ви такі: а, ага, Ага, так. Так, зараз пойду в бій, зараз порахую. Ну, ось таке відчуття. Не дивлячись на усе це, я вважаю, що це офігенна гра, в яку дуже цікаво грати. В ній ви завжди прораховуєте різноманітні рішення. Бій часто напружений, тому що вам завжди треба або блефувати, або прораховувати, що буде робити інший гравець. Різноманітні можливості ваших богів дарують купу реіграбельності, тому що ви різні комбінації цих богів берете. Плюс різні тваринки ви маєте ще додаткові у коробці, і вони також мають інші властивості. І ще тут є багато різних сценаріїв, за якими ви можете грати, які додають різні правила до поля. І тут є окрема ціла книжечка з цими сценаріями, у яких є різні сценарії на різну кількість гравців. І просто навіть пограти в різні типи цих сценаріїв, це багато партій займе. І я в захваті від цього. І той факт, що ця гра навіть круто грається на двох, це дивовижно і незвично. Вона дійсно на різну кількість гарно грається, але на двох вона цікаво грається, це дуже незвично. Я окремо хочу це виділити. Це класна дуелька. Коли ви граєте вдвох, немає цієї механіки злиття богів, і це прям дуже напружений прорахунок, тому що ви можете все прорахувати, що інший гравець робить. Якщо у вас п'ятеро, ви занадто багато, ви все не врахуєте. Але на двох це прям напружена, класна дуель. І це зовсім неочікувано від такого жанру ігор, тому що Ера Контроли – це ігри, які чим більше гравців, тим краще. А тут і на двох цікаво, і на трьох цікаво, тому що там два будуть боги протидіяти одному. Я здивований цим, я багато вже класних, цікавих, різноманітних партій зіграв цю гру, і різноманітність ситуацій складається через оце злиття богів, коли ви тепер маєте шанс вибратися вперед, або як ви тут можете домовлятися один з одним, щоб разом протидіяти комусь, або як цікаво ви будете використовувати різноманітні вміння ваших супертваринок. Коротше, Анкх класний, цікавий, стратегічний ереа контрол, в якому багацько прорахунку. І тому, власне, це цікаво, тому що це все ж таки за рівнем прорахунку іноді нагадує євро, що незвично. Тому зважайте, звичайно, що тут є деякі незвичні рішення, які не усім можуть подобатися. Але загалом, я думаю, що це класна воєнна така масштабна настолка. І вона насправді досить проста і для такого масштабу гри досить швидко грається. Коротше, я її прям раджу, вона в мене входить в топ-100 моїх найулюблених настолок. І як зазвичай, я наприкінці відео раджу дві схожих на цю настільну гру настільних гри. Перша настільна гра «Коса». Дуже відома і дуже гарна настільна гра, яка поєднує жанри євро та америтрешу, дуже схожим чином, як і тут, тому що там також ви переміщуєте фігурки по полю, контролюючи території, але там також дуже багато прорахунку, стратегій і бою там не так багато, як здавалося би з першого погляду. І це також дуже гарна і насправді відома настільна гра. І друга настолка, яку вам пораджу, це настільна гра Root.
Також Area Control, але дуже незвичний, тому що цілком асиметричний. Тобто в Анкху у вас у кожного своє власне вміння, і тут є трохи асиметрії, але в настільній грі Root у вас просто безліч асиметрії, ви граєте кожен свою власну якусь персональну настільну гру за звіряток, які насправді воюють в лісі за контроль над цим лісовим царством. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.